Привіт! Хочу поговорити сьогодні на таку тему – ресурс в нашому житті. Ресурс, який самий цінний і неможливий для поновлення, для відновлення. Це час. Дуже рекомендую до перегляду, хто не дивився, фільм так і називається «Время. Час». Крутий фільм, мощний фільм, який назавжди лишив відбиток в моїй душі і в моїй е, свідомості. Це як така картинка, яка на робочому столі висить і нагадує про цінність цього ресурсу – час. Ем, ми самі собі продюсери, ми самі собі режисери, ми самі собі скульптори, або ми самі собі тирани, деспоти, самосаботажники і самі підлі і злі вороги. Якщо ми саме, саме на тому зосереджуємо свій час і зусилля, щоби, так різко скажу, абортувати свою мечту, свої плани, свої мрії, своє життя. На жаль, таке трапляється часто. І я скажу із власного досвіду, що я то теж робила часто. Часто то, чого я сильно прагнула і про що я мріяла, я найбільше докладала зусиль, щоби, не дай Господь Боже, це відбулося в моєму житті. І насправді я про це жалкую. Бо ті всі самі зусилля, той час, об'єм тих страждань і переживань, які я затратила, щоби того не допустити, я могла би в тій самій мірі це потратити, щоб це навпаки допустити. І зараз би я мала і інший рівень життя, і іншу якість життя, якої я прагнула і хотіла. Якби так р'яно і упорно сама собі не заважала. Але заважаючи собі, в мене була улюблена гра шукати винуватців. І звісно, що ці винуватці мали бути десь далеко. Це зовнішні обставини, якісь такі глобальні, на які я точно не можу вплинути, і взагалі я заручник ситуації, я жертва, я терпіла, і все під грифом невозможно никогда і вообще. На жаль, багато років я так провела в своєму житті, але моментом Ікс, моментом істини стали певні події, в яких я точно зрозуміла, що або я складаю лапки і спокійненько іду ко дну, як та жабка в казці, що одна сказала, а смисл гребтись, тонуть так тонуть, і потонула, а друга сказала, пофіг, потону так потону, но поки можу, гребусь. І от я вибрала другий варіант, що якщо все одно подохнуть, то подохнуть я встигну завжди. А хоча би спробувати, хоча би ем, якийсь час понамагатись я точно можу, і навіть якщо нічого не вийде, я буду мати до себе повагу, що хоча б я спробувала це зробити.
І з того часу життя почало набирати трошки інший напрямок і інше русло. І чим чесніше і сміливіше я собі зізнавалася про то, які в мене стандарти, до чого я прагну, про що я мрію, реально чи це чи нереально, поки ти внизу, тобі здається, що бути на рівні двісті метрів вгорі – це нереально. Але коли ти стаєш на сто метрів, сто п'ятдесят і сто дев'яносто вісім метрів зверху, ти розумієш, що це досить реально і це нормально. Тобто все залежить від точки. Поки ти в одній точці, ти сприймаєш, що це нереально. Але якщо ти просто рухаєшся і кажеш, ну, якщо я буду намагатися, я буду себе за це поважати. Якщо нічого не вийде, ну Бог з ним. Ну згорім так згорім, згоріть всегда успіємо, да? Але я буду намагатися, але я буду крокувати. І коли ти крокуєш, або ти розумієш, що та ціль не так того варта, щоби туди йти, бо ціна завелика, і в тебе змінюється ціль, з'являється більш ем, якась така ефективна, більш крута ціль, ну, е, справжня ціль. Може, то була хибна ціль, і з неї виходить справжня. Або ти навпаки розгораєшся і розумієш, що так, саме цього я прагнула, блін, як кльово, що я почала це робити. І ти, апетит приходить во время їди. Я вам кажу, як людина, яка точно знає, що таке апетит. <laughs> Ах, ніколи не стану, не перестану на ту тему стібати себе, ну бо, ну що є, то є. Чого не стібануть, якщо можна. І апетит приходить під час того, як ти щось класне, смачне їсиш. Так само і в житті. І ти можеш розгорітися до тої цілі. І саме в моменті, саме крок за кроком, роблячи крок за кроком, ти бачиш нові можливості, нові опції, тобі приходить в життя новий досвід, новий досвід змінює твоє бачення, новий досвід змінює твій креативний підхід, в тебе може з'явитися ідея в режимі польота. Да? І дуже часто, коли ти вже в процесі, тобі приходять якісь цікаві ідеї під час процесу. Тому це така пастка у нас в голові, ментальна пастка, що коли ми починаємо щось робити, ми думаємо, я не готовий, я не знаю відповіді на всі питання, а якщо станеться так, а якщо станеться так, і мільйон п'ятдесят варіантів, як станеться, а в мене немає відповіді. Посижу ще, подумаю. От коли в мене будуть ці відповіді, от тоді піду і щось буду робити. Це фонарь, це взагалі не працює, це пастка. То, що ти не можеш знати всіх ситуацій, які стануться, або навпаки, все то, до чого ти готуєшся, воно з тобою взагалі не станеться. І ти роками витрачаєш зусилля, маючи підготовку до чогось того, що ти собі надумав, але його насправді не станеться, станеться щось інше. Тому більш важливо це вміти орієнтуватися в моменті.
І в будь-якій ситуації пам'ятати, чого я тут, до чого я прагну і чого я хочу продовжувати, не знаючи, не вміючи, не розуміючи певний час, бо коли йдеш в нове, і в мене часто так було в житті, що йдучи в щось нове і в професії, і в стосунках, і взагалі по життю розкриваючи якісь нові скіли, засвоюючи, ти завжди не розумієш там і не орієнтуєшся певний час, але тебе тримає отой вогник всередині, чого ти туди пішов, що ти хотів, до чого ти прагнеш. І заради того вогника в режимі польоту ти до чогось там доходиш до кондиції в самому процесі. Ти будеш готовий взяти то, за чим ти йдеш, в процесі досягнення. Коли ти до того підійдеш, ти будеш готовий його взяти. То як здавати на права. Перший раз ідеш, щось понятно, щось непонятно, ти вчишся, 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 і теорія, і практика. І саме проходячи цей процес, коли вже в тебе здача і йдуть самі права, ти вже більш-менш готовий. Ну, якщо ти реально здаєш, а не купуєш, да? Бо всяке буває в тому житті. Я про проходження процесу. І того є такі пастки, і чого мені так хочеться про це говорити, бо я сама регулярно в ці пастки потрапляла в житті, і я себе блокувала, я багато часу зливала на супротив, замість того, щоб той час і ті зусилля злити на досягнення. А знаєте, чого я боялася йти в досягнення? Всіх є свої причини, але в мене є свої улюблені. По-перше, я боялась, так сказати, разоблачення, що всі побачать, яке я позорисько і стицько, що щось не знаю, що щось не вмію, що дуже стрьомно виглядаю, зелена, салага вообще, сопляга і так далі і тому подібне. Було. Але коли я зрозуміла, що це програма мінімум, всі стартують з першого класу і це нормально писати крючки, гачки, виходити за поля, то оцей дозвіл бути не ідеальною і вчитися, він дав мені оцю опору і доступ до сили. Дозвіл собі навчатися чогось у процесі дає можливість реально навчитися стати крутішим і сильнішим. І ще є така фраза, яка дуже стимулює і мотивує по життю мене. Вона звучить так, що в житті неминуче є гіркота дискомфорту. Неминуче. Тобто, куди б ти не пішов, гіркота дискомфорту з тобою трапиться і відбудеться. Але ти обираєш, яка то буде гіркота. Так сказати, під яким соусом. Перше, це гіркота від самодисципліни і подолання супротиву і становлення тебе в чомусь. Ти стаєш в чомусь класніший, але ти долаєш супротив, ти пітнієш, ти неприємно пахнеш, в тебе щось виходить, щось не виходить, ти оце терзаєшся зі своїм егоєм, нічто или я нечто, ну, страждаєш, да?
Але ти якби долаєш, ти маєш цю гіркоту, але ти до чогось ідеш і ти в щось перетворюєшся. Друга гіркота – це на початках ти обираєш комфорт не діяти і все лишити як є, але потім йде неминуча гіркота втрачених можливостей, втраченого часу і непрожитого життя. І я подумала, що якщо в этом барі наливають тільки горькі коктейлі, то ну вже горький і горький, ну з полинню то з полинню. Але хоча б той коктейль, після гіркоти якого я можу в щось стати інше і чогось досягти. Мені б дуже було радісно думати, що я вас надихнула. Гарного дня!